І буде свято на українській вулиці. Арештовано майно дружини Медведчука Оксани Марченко на понад п'ять і шість мільярдів гривень. Про це повідомляє С Б У. За матеріалами Служби безпеки України суд арештував майно дружини підозрюваного у держзраді кума президента Путіна Віктора Медведчука Оксани Марченко у справі про фінансування російських окупаційних угрупувань. Як передає прес-центр С Б У, загальна вартість арештованих активів понад п'ять і шість мільярдів гривень. Зазначається, що рішення суду стосується пакетів по чотирнадцять відсотків акцій в двох обленерго та понад чотири відсотки у третьому, якими Марченко володіє через п'ять офшорних компаній. Також накладено арешт на дві земельні ділянки, чотири житлових будинки в Києві та Криму і десять автомобілів, які належать фігурантці. Та це ще не все. Ох, как запоет птичка Оксана Марченко. Я нагадую, що Р Н Б О вже запровадили санкції проти Оксани Марченко, і навіть вона є фігуранткою бази «Миротворець». Ну що, ловись, рибка, велика та маленька. Думаю, Ксенію скоро впіймають, як і Медведчука. Ненадовго відбувся його обмін. Друзі, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вашу вподобайку і залишайте будь-який коментар, аби цих зрадників обов'язково впіймали. Крім того, як поінформували в С Б У, арештовано активи Марченко у вісімнадцяти інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії Терра Інвест, Укркапітал і Спорттур, які дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме вони заснували фірму за законами Російської Федерації, через яку Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії та М В С Російської Федерації в окупованому Криму, а також сплачувала податки до російського бюджету. Йдеться в повідомленні. Ну хто б міг очікувати, що це буде така... м, У С Б У нагадали, що раніше повідомили Марченко та очільниці афілійованої кримської фірми про підозру за статтею фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Наразі за цією статтею повідомлено про підозру головному менеджеру Укркапіталу і Спорттуру. Його затримано та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Злочин, в якому підозрюється Оксана Марченко та менеджери причетних компаній, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна. Розслідування триває. Марченко, де ти?
Кусок картона, жесткий, словно жесть, смешной мандат на смену расстояний, направо в поезд сесть и перечесть все станции своих воспоминаний. И тысячи дорог исколеся, я об одном, как прежде, беспокоюсь, что поезд ждет и что, увы, нельзя нарочно опоздать на этот поезд.
Нагадаю, що ще сьомого лютого двадцять третього року Служба безпеки України повідомила про підозру через фінансування окупаційних військ колишній телеведучій дружині підозрюваного держзраді екс-нардепа Віктора Медведчука Оксані Марченко. У серпні двадцять другого року на Львівщині арештували три земельні ділянки колишньої телеведучої. За даними слідства, ці ділянки опинились у власності Марченко незаконно. У квітні двадцять другого року Оксана Марченко дала прес-конференцію для РосЗМІ у Москві. Вона розповіла про чоловіка, якого затримали при спробі втекти з України, і заявила, що він не вчиняв жодних злочинів. Окрім того, Марченко не зронила ні сльозинки про українців і про те, що вони переживають, адже їй цікаві лише гроші та власні інтереси. Раніше Марченко записувала відеозвернення до Зеленського та Ердогана з проханням звільнити Медведчука. На прес-конференції в Москві Марченко розповіла, що реакції на свої звернення не отримала. Як ми знаємо, за попередньою інформацією, С Б У провели обшуки, зараз ви бачите ці світлини, в будинку Оксани Марченко і конфіскують все, як то кажуть, награбоване. І слава Богу, що така велика сума е, має передатися державі, Збройним силам України. Це, друзі, понад п'ять мільярдів шістсот мільйонів гривень. Це дуже позитивна новина. Е, Я думаю, що вони мають піти, власне, на Збройні Сили України та захист держави. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава!